Окей, ось так показуємо окей, і ось так теж показуємо лайк. А тепер поміняли. Угу. Ні, так вже тільки що було. Молодець, поміняли. Добре, тепер ти не показуєш, я показую, ти дивишся, потім я дивлюсь на тебе. Поміняла, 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 поміняла. Тебе дивлюсь. Так. Не поспішай, не поспішай. Ні, ну це вже третій раз. Треба поміняти звичайно. Так, і отут окей. Угу. Добре, міняємо ще раз. Ні, ні, ні. Хочеш покашлять, покашляй. І ще, і ще покашляєш. Добре. Поміняли, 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 поміняли. Ну і тепер ускладнюємо. Угу. Третій раз. Зайка, отут уже лайк, а отут окей. Добре. Отут уже окей, отут лайк. Добре. Потренуєшся і наступного разу. Так, кладемо ручки. Слухаємо першу мелодію. Давай. Довго-довго. Достатньо. Добре. Наступну мелодію. Давай. Так, а ця ручка? Так. Так. Добре. Достатньо. Далі. Два. Добре. Треба ось такого чоловічка зробити йому таку позу, як на малюночках. Давай один спочатку, а потім другий малюночок. Давай. Який почнеш? Який перший зробиш?
Оцей.
Який оцей? Оцей. Добре, давай. Поки що відкладемо. Так.
Нам треба рухати ці ноги. Тут все, все рухається. Так. Так, давай. Ну, така вона, знаєш, прям зовсім рівненька ця ніжка. А ця, ну ні, ось так вона. Так, а ну давай я ще раз я розберу, а ти все ж таки склади сам цього чоловічка. Так. Не бійся, тако притримуй його, ну там ручка така трошки вище. Так, тепер з ніжками розбираємось. Так. Ні, не так зігнута колінце, зовсім не так. Вона вниз опущена. Так, і ця така зовсім рівненька. Воно так сильно-сильно в коліні зігнуто. Ну, от тепер схоже. Добре. Добре. Так. Угу. Добре, а тут все добре. Молодець. Так. І за ось цим малюночком. Мені здається, що це найскладніша поза. Так, ну майже, тільки мені здається, що їй треба трошки вище оцю ножку. Так, так, ну приблизно молодець. Один, два, тримаємо, три, чотири, молодець. П'ять, шість, молодець, сім, тримаємо, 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 вісім, дев'ять, десять. А тепер дуємо в ту чашечку. Ще. Але тільки на язичок дуємо, не в щічки, а на язик. Не торкаємо зубок, він висить. Давай. Ша.
Ша.
Ше, шо.
Ша. Ша.
Ше, шу, шо.
Ша. Шу. Ша.
Покажи, де язичок.
Ша.
А він внизу. Ше, шу, шо.
Ша. Шу. Ша.
Ще. Шо.
Ша.
Умнічка, молодець. Давай. Надули, здули. І в себе. Угу, робимо тон такі, що... Да, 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 молодець, ще.
Угу. А стрибки в мішечках. Давай. Що там у нас? Давай. Язичок вгорі, дуємо.
Шу.
Давай звідси. Ши.
Ши.
Умнічка. Язичок вгорі покажи мені.
Ша.
У тебе йде компенсаторний, він внизу.
Ши.
Я його беру. Ша.
Ша.
Ні. Не.
Ша.
О. А язичок вгору.
Ша.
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 Шо.
Ша.
Ше.
Ша.
Покажи, де язичок. Ше.
Ша. Ша.
Умнічка. Шу.
Шу.
І що не, не торкаємось, висить. Шу.
Шо.
Умнічка. Ши.
Ши.
Ша.
Ша.
Уже фа пішло. Ша.
Ша.
Язичок вгорі не падає, не опускається. Добре, наша наступна вправа. На цьому малюночку треба знайти всі малюнки на звук Ш.
Ши.
Да, дивись, я бачу шишки.
Я бачу шишки.
Добре, оце що? Я бачу
Я бачу шахмати.
шахи.
Шахи.
Вгорі, давай тепер пробувати слова. Шаплик.
Шапли.
Ні, це сляп.
Шапли.
Умнічка, дуємо на язичок. Шафа.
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 Молодець. Шахи.
Шахи.
Шапка.
Шапка.
Шарф.
Шарф.
Молодець. Шаровари.
Шаровари.
Так, скоромовочка. Шари, шари, шари.
Шару, шару, шари.
Одягну шаровари.
Одягну шаровари.
Тільки не гру фа, а гру ша.
Груша.
Умнічка, так, апельсин, лимон, груша ще. На гілках висять шари, посиніли від жари. Це с.
Швили.
Тільки не фливи.
Шливи.
Зайка, а для того, щоб у нас получився с, працює насос. Язичок трошки притискаємо і с.
Ши.
Зайка, послухай, насос працює с. Так, давай, сливи.
Шливи. Шливи.
І ще с.
А тепер заховай язичок, язичок упав за зубки, зовсім впав.
Ш.
За парканчиком. Дивимось в дзеркало, ми його не пропускаємо.
Ш.
Ні, він на вулиці. За парканчиком, внизу, упав. Це він відтягнувся і пішло на ши, схоже.
Ш.
Дивись, впирається в парканчик. І ще в зубки в парканчик. О! Це ши. Це відтягнувся. Має впиратися в зубки. Добре. Те, що росте на городі. Давай, овочі, саме овочі. Я вибираю, маємо складати речення. Я вибираю буряк.
Я вибираю буряк.
Далі. Я вибираю,
Я вибираю
що це таке?
огірок.
Огірок. Я вибираю горох. І це все, що росте на городі, це все о овочі.
Овочі, овочі.
А ось це на що залишилось?
А це клубника.
Полуниця. А полуниця – це овоч, вона теж на городі росте.
Полуниця. Ні.
А що це таке? Це ягода. Ягода, вона теж на городі, на кущику, але це ягода. Овочі зазвичай не солодкі. Так, ось тут вибираємо овочі. Я поріжу в салат.
Я поїв у салат капусту.
Можна ще додати яку? Зелену.
Ну, капусту.
Далі. Ну, давай, по-перше, натисни, що ти її кладеш в салат. Далі я поріжу в салат. Давай.
Я поїв у салат
Що? Ци. Це зелена цибуля.
цибулю.
Зелену.
Зелену цибулю.
Добре.
Я покладу горох.
Я покладу в салат.
Я покладу в салат горох.
Який?
Зелений горох.
Зелений горошок. Горох. Так. Тепер нам треба додати в салат лише червоні овочі.
Сьогодні покладу у суп картоплю.
Давай.
Все.
А цибульку до... Ну, може, ти не любиш, але в суп кладуть цибульку. Давай. Я покладу суп.
Я покладу цибулю. І я покладу у суп цибулю.
Так, ну давай спробуємо горошок. Іноді і горошок кладуть. Кладуть. Да. Я покладу.
Я покладу горошок.
Давай зі звуком Ш. Горошок.
Горошок.
Умнічка, от вже треба користуватися звуком. Так, треба знайти половинки. Дивись, я знайшла половинку капусти. Далі ти. Я знайшов зі звуком.
Я знайшов по я знайшов і знайшов половинку буряка.
Ні, фоф. Я знайшов. Ні, зайка. Знайшов. Половинку. Був. Давай. Далі.
Я ще знайшов, знайшов,
Знайшов. Зайка. Знайшов.
знайшов, шов,
Не фов. Шов. Давай ще. Знайшов.
знайшов
Що? Половинку.
половинку огірочка.
Давай. Так. Я кладу у кошик.
Я кладу у кошик помідор.
Дуже красиво.
Я кладу у кошик
Угу.
цибулю. Я кладу у кошик картоплю. Я кладу у кошик, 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 кошик,
Кошик. Вже пішло фи. Вже пішли щочки. Кошик. Ні. Ще разок на язичок.
кошик,
Кошик. Покажи, де язичок.
кошик, кошик, кошик,
О, отак зовсім так. Що ти поклав понижу? Що, капусту.
капусту. Я поклав у кошик,
Шик.
у кошик баклажан.
Угу. Угу.
Я поклав у кошик, кошик перець.
Кошик. Угу.
Я поклав у кошик кошик
Кофик. Угу. Що там? Горох.
горох.
Так.
Я поклав у кошик буряк.
Угу.
Я поклав у кошик
Ба... Ой, кабачки.
кабачки.
Очень красиво. Молодець. Супер. Ти що зібрав в кошику? Я зібрав.
Я зібрав в кошику, кошику,
Ні кофику. Ще красивіше кошику.
кошику
Що?
О.
Овочі.
Овочі. Чим у нас відрізняються овочі від фруктів? Овочі ростуть
Овочі ростуть у огороді.
на огороді, а фрукти в
На огороді. У саду на дереві.
чудово, супер.